В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми прослухали із вами три уривки зі Святого Письма. Три різних уривки, які приурочені до тих чи інших подій церковного року. Перший уривок Святого Письма – це є уривок, який має читатися сьогодні, в п'ятнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. Це називається Рядове Євангеліє. Другий уривок – це читався уривок Святого Письма неділі перед Воздвиженням, оскільки цього тижня, в суботу, ми будемо святкувати Воздвиження чесного животворчого Хреста Господнього. І третій уривок був присвячений сьогоднішньому святу, яке ми із вами урочисто звершуємо – Різдву Пресвятої Богородиці. І от якщо послухати ці три уривки Святого Письма, то ми можемо побачити і зрозуміти, що читалися вони про нас. Бо перший уривок Святого Письма говорить нам, що підійшли до Ісуса Христа книжники, фарисеї і, спокушаючи Його, запитали: «Учителю, яка найбільша заповідь в законі?» І от чому я кажу, що це Євангеліє читалося про кожного із нас? Бо і ми з вами, дорогі брати і сестри, дуже часто, так як ці сьогоднішні євангельські книжники, спокушаємо Господа і питаємося, яка є найбільша заповідь? А відповідно, який гріх є більший, а який гріх є менший? І коли приходимо до таїнства сповіді, то часом кажемо: тяжких гріхів ніяких не маю, дрібні, щоденні, буденні. Але якщо подивитися в глибину цих наших слів, то можемо побачити, що насправді не буває гріхів тяжких і гріхів легких. Але тяжкість гріха визначається за наслідками, які цей гріх приніс. Для того, щоб краще зрозуміти ці слова, я хочу зараз проілюструвати однією життєвою історією. Це не є історія, яку взято з газет, з книжок. Це навіть не є історія із житій святих. Це історія, яка трапилася з однією жінкою, яку я особисто знаю. Вона вийшла заміж, будучи молодою дівчиною. І так в житті їй склалось, що в сім'ї спокою не було. Чоловік зловживав алкоголем, в сім'ї були постійні сварки, бійки. Вона не мала нормального, спокійного сімейного життя, навіть настільки, що дочка її від страху перед цим батьком почала заїкатися. І так склались обставини життя, що вона залишила того чоловіка.
На її життєвій дорозі трапився інший чоловік, який допоміг їй в цій важкій життєвій ситуації. Підтримав як друг. Він її не любив, він не хотів з нею одружуватись, не мав жодних ніяких поганих намірів щодо неї. Просто підтримав як людина, підставив своє плече. І цій жінці здалося, що вона любить того чоловіка і хоче, щоб він був її чоловіком. А оскільки він цього не хотів, то вона зробила те, що дуже часто, не думаючи, робить багато людей. Пішла до ворожки. В результаті цей чоловік одружився із нею. Але коли пройшов її біль, коли вона вже від... відвикла від цього першого чоловіка, то вона зрозуміла, що і того вона не любить. Але його життя зіпсулось настільки, що він теж почав пити і пішов, причинив собі смерть, втопився. І здається, та жінка на баченні багатьох людей не зробила нічого надзвичайно поганого. Вона пішла до ворожки. Як багато ходить людей, щоб вилити віск, викотити яйця, обкадити, обвіяти, обмити, облити і багато всього іншого. І не бачать у цьому нічого поганого, не вважають це важким гріхом. Але який наслідок мав цей гріх? Життя людини було зруйновано. І цей чоловік покінчив життя самогубством. І ця жінка покаялась навіть не тоді, коли він помер, а тоді, коли її дочка вийшла заміж і народила мертво народжену дитину. І оця жінка це прив'язала до того свого вчинку і зрозуміла, що оця біда з її дочкою – це наслідок її власного гріха. Ми можемо привести інший приклад. Здається, такий, на перший погляд, безневинний гріх, як вважають, обман. Скільки разів ми з вами не договорюємо правди, не говоримо повністю правду або свідомо обманюємо? Багато. А от до чого привела зараз брехня, яку сіє, сіють засоби масової інформації сусідньої держави? До того, що один народ ненавидить інший народ. До того, що один народ вбиває інший народ. І от, здається, мала, середня, більша брехня привела до чого? До десятків, сотень і тисяч людських смертей.
І от тому, коли сьогоднішні книжники і фарисеї спитали Ісуса Христа, яка найбільша заповідь закону, тим самим вони хотіли і почути для себе, як хочемо чути і ми. Яку заповідь треба дотримуватись, а яку можна, якою можна легковажити. І от тому Ісус Христос не сказав їм, не назвав жодної заповіді із тих десятьох заповідей, які знав кожен єврей того часу, і які знаємо і ми з вами. Але Господь сказав, перша і найбільша заповідь – люби Бога свого всім серцем своїм, всіма думками своїми і всіма почуттями своїми. І друга заповідь, подібна до неї – люби ближнього свого, як себе самого. Цим Ісус Христос хотів показати, що якщо ми будемо любити Бога всією своєю істотою, всіма своїми почуттями, всіма своїми думками, то ніколи не будемо порушувати ні найбільшої, ні найменшої заповіді Його закону. А якщо будемо любити ближнього, то так само ніколи не будемо чинити біди, нещастя, горя, лиха своїм ближнім. От ми можемо запитатися із вами, як жити так, щоб любити Бога всім серцем своїм. І відповідь на це дає нам Пресвята Богородиця, Різдво якої ми сьогодні світло святкуємо. Однією її фразою ми можемо визначити для себе спосіб нашого спілкування із Богом. Коли Архангел Гавриїл сповістив їй, що вона стане матір'ю Сина Божого, вона відповіла: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». От якщо ми будемо свідомі того, що ми є раби Господні, і все, що з нами відбувається, від найкращих подій нашого життя до найважчих і найгірших, це є воля Божа. Якщо будемо казати, нехай мені буде за словом Твоїм, тоді будемо виконувати те, що вчить Господь. І тим будемо виявляти свою любов до Нього. Тоді ніколи не порушимо жодної Його заповіді. І не будемо питати себе і в Бога, який гріх є більший, а який є менший. А для того, щоб навчитись любити своїх ближніх, треба подивитись на навколишній світ. Господь, будучи творцем світу, сотворивши світ, цей світ дав нам у приклад. І про це говорить Святе Письмо, коли каже, що Бог наказує сонцю світити і над добрими, і над злими. І дощ падати наказує і над добрим, і злим. Отак само і ми із вами, дорогі брати і сестри, якщо будемо брати приклад із цього творіння Божого, І будемо такими ж добрими, як є добрим сонце, яке світло своє посилає і добрим людям, і злим. Якщо будемо такими ж щедрими, як є щедрими вода, яка напоює і втамовує спрагу усім, і добрим, і злим. Бо вода не каже: ти злий, поганий, тобі не дам напитися, а доброму дам. Якщо будемо такі ж терплячі, як є терплячими земля, яка носить на собі і добрих, і злих, то тоді наше серце зможе стати таким, як ясне небо. Тільки тоді, якщо наше серце буде добрим, як сонце, душа буде щедрою, як вода, а все наше єство буде таким терплячим, як земля, то тоді ми самі